Хей-я!
Йо, хей, привітки, з вами Alsik та Discipo, і ми продовжуємо виживати у нашому летсплеї Battle Bilders. Ну що ж, можна сказати, ми, ми трошки планували щось там з кухнею зробити, але ми вас трошечки намахали.
От, от і гості. Угу. Нам брехунькали.
<laughs> Як ви бачите, та, намахунькали. Ви зараз дивитеся п'ятдесятий епізод, ювілейний, можна сказати.
Угу. Дійшли.
І треба щось зробити грандіозне. Що можна зробити грандіозне? Я розумію, що кухня, кухня це... Мгм. <laughs> Кухня це грандіозне, але можна придумати щось більш грандіозніше, ніж кухня. Ну що ж, що пропонуєш робити?
Ми бачили якось ем, боса. Пам'ятаєш скелета? Ось там був скелет такий, голова скелета, я його нафіг взірвав в печері. Ой, пастка мене, звісно, зловила. Йома, тут бос знизу.
О, реально.
І ми там побачили боса. Я пропоную попробувати його побити. тридцять п'ятий уровень, до речі, я би меч зачарував по приколу. Час вже зробити це.
М?
Ого, небесна кара п'ять, гострота чотири. Непогано. Можемо видвигатися, я думаю, це буде нелегко.
Ну, та, я, я готовий.
Що ж, от.
То що? Ой-ой-ой.
От і бос. Не вмираємо бажано.
О, є.
Єма!
Бажай! Бажай! Ти, ти що, псих?
А що є?
Так вот, пещера, і там я побачив лід.
А що? Та то там десь зірвалося, ні.
Це ж лід?
То ми тут були, спускайся, то ще десь нижче. От то це то, що я взірвав. Тепер треба зрозуміти, де вона. Все з кристалів. О, я знайшов. Спускайся вниз.
О. Вниз?
Вах. Єма, ми помрем.
Чекай, чекай, вниз.
Це буде непросто, вона просто в лаву кине нас і габел.
Це капець.
Я спустився. Я вже коло неї. Нам не спо...
Зараз, зараз, зараз.
Нам дуже не повезло з спавном.
У.
Тупо все в лаві.
Ого.
Я в шоці.
Йо-пересете, йо-пересете. Що це? Як це? Куда це?
Смертельно небезпечна ситуація.
Ну що ж, як нам його бити? <laughs> Я без поняття.
<laughs> Я не знаю, то, що мен... я взяв одну стрілу, це...
Багатообіцяюче.
Треба як мінімум відро води взяти і затопити це все. Погнали. Ну, далі ти сам. <laughs> Я... О, все, вона на тобі. Він, він схилявся і вийшла оця штукінця.
Я не знаю, і, але...
Бачиш, що ззаді її треба збити, як, як в дракона. А він знову щось активовує, да?
Як дракона?
Ого! Ого! Можу попасти тут.
Підходжу до них акуратно. Ой-ой-ой.
Давай, я підійду так акуратно.
Я...
Зламав.
Ух.
Звалюю звідси.
Це ж, це ж простий листочок.
М-м.
Йой, він є.
Давай попробуємо його бити тепер. Оп. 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 Оп.
Ой-ой-ой. Хе-хе-хе.
Він знов хиляється.
Або ще, ще, ще є одна.
Ауч.
Е, всьо, по ідеї. Всьо, вже нема ла- нема обоє.
Ні, він ще заспавнив три нових.
А, ну але ми хоча б зможемо вже бігати, знаєш, швиденько робити це.
Угу, угу. У, отруїв.
Та, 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 він дуже отруює.
Ну, прикольно оці штуки, що треба прямо ухилятись і так далі. Добре, що ми просто маємо цей броню офігенну.
Так, всьо. Всьо, я, я, я зробив більшу половину справи. Далі буде легко.
Угу.
<chuckles> Ух.
Знов збивай ці штуки, доки він не захилявся по повній.
Е, та, та, та.
Ну, без того, щоб ти все зробив, то ми би довго його били.
Зараз, зараз, зараз. Ух. Давай, давай. Давай, давай. Та.
Yes. Done.
О. Не такий же ж він і важкий був.
Yes.
<laughs> Хо-хо-хо.
А ти це, ти щось вибив цікавого?
Е, та, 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 якась штука є. Навіть дві. О, по дві штуки кожної, от ось.
Void Thorn, якась палка. дев'ять шкоди. І Charged Ender Pearl. Reusable and gives brief resistance after teleport.
Ага.
Прикольно, ти можеш, типу, безкінечно юзати перлу. А ще три якась стародавня душа.
Вау.
Угу.
Прикольно.
Crystal Fruit — це їжа.
А як стародавню душу зробити?
Просто їжа. Прикольно якась. Е, душу не знаю, це, напевно, якийсь інший бос. Ну, але бачите, Boss of Mass Destruction. Це не катаклізм. Це не найжорстчі боси в моді, ну фактично.
<laughs> Ага.
<laughs> Але вони, вони топ два, не топ два.
Ну. Обсидіан нам знадобиться, тому. Мгм. <chuckles>
Що ж, накопали трошки обсидіану.
А ще тут, гляди, ми не завершили. <chuckles> Треба отут ще доробити. Ніфіга собі ти.
<laughs> Що ж, виходить. Виходить що? А що виходить? М-м- може, давай просто ігрушки покрафтимо. Робимо коробки.
Коробки?
Ну да.
Коробки.
Дошки і листочки. Та, і робимо коробки. До речі, luck двадцять шість треба для наступних коробок. Було би прикольно це зробити. Щоб ти розумів, тут можна не тільки ігрушки, тут можна вовну юзати. What? Доски отак.
Мгм.
Ой, не так. Отак. Хоча я не грибу. Е, і ось так.
Мгм.
Ти поняв? Неймовірно, правда? Е, ми ще можемо улучшити, звичайно, ці штуки, але... Навіть не знаю. Ну ні, ну давай, напевно, трохи лишимо.
Получ.
Скільки в тебе їх є?
М, на тобі всі.
О, ну давай зробимо так. шістдесят чотири дам.
Мгм.
Мгм, мгм, мгм.
І в нас тепер ще є сорок два голдена.
Мгм. Мгм.
Не знаю, коли ми це прокачаємо, щоб юзати, але...
Мгм.
Але воно в нас є. Що, відкриваємо шістдесят чотири ще коробки?
М-да. Уху!
Це вау, це прям, це прям ми мучканули.
<chuckles>
Це ж виходить оце, да? Оце все. Оце зараз ми заповнимо. Вау. Що, якусь влаштуємо гру? Типу, хто краще виб'є по раріті?
А, е, ну та.
Щось таке. Давай тоді е, сундуки два візьмемо.
Та, думаю, та.
Алмазні. Погнали, перші.
І так. Ням.
О, у мене вже якісь...
У.
Що це?
Ага.
Іма, що це?
Я тоже не знаю, що це. Що що в тебе таке?
<laughs> Я не рибу. А тебе Блісі!
Ти гляди, що в мене, гля чекай.
Це ж Блісі!
Гляди, що в мене, що це?
Це Блісі!
А, це покемон! Вау, прикольно!
Ну, я думаю, ми загальні будемо порівнювати. У мене аж три випало, вау. ві один плюші.
Вау. Це вау. А ме а а мені нитка випала.
Хто це? <laughs> О!
Е, рідкий.
Прикольно. Ну, я починаю пушити. <laughs> Я своє очко дули. Ну, хоч випадає.
Почекай, чекай, вважай, щоб не щоб не попутати. <chuckles>
<laughs> Та да, воно так стріляє. Я думаю, дуже буде багато повторок.
Та, по-любому. Ну що ж, в мене оста в мене лишається останній.
Е, Тоже я от його лишив. Посортуй по кількості. Тільки давай так вверх, щоб ми типу, могли порівнювати.
Мгм.
Е, у мене Блісі наступний.
Мгм.
О!
У, я
От ну, ну це капець. Це капець, я не знаю, що сказати. Я хотів отак <laughs> шалкерами, але добре.
Та най би тобі добре було. На чому ми завершили?
Та да. Е, Блісі, Блісі ти мав брати.
Ага. Е, і так, в мене тройка ось цей.
У мене він є, окей.
Потім, е, тройка, ем
А чекай, тебе свині у цього чувачка нема?
С а, зараз гляну. Ні, нема.
Окей, в мене далі все двійки.
М, та, в мене теж дві. А, ні, в мене в мене четвірка ще є. <chuckles> Я не знаю, як так получилося. <chuckles> Я не знаю, отакий.
Удар.
<chuckles>
О, у мене ще двійка є. Давай далі.
Є. Ось такий вот.
Ого, то виглядає жорстко. Немає взагалі.
Мгм.
Інсомні. У мене Сквідвард.
У мене далі все по одному.
Угу.
Тобі є ще по два?
Ні. По факту ми просто ставимо.
Ого. Давай, по черзі тоді. Мені оцей дуже подобається. Якось так класно виглядає.
Е, ось це.
Як прапор України.
Ось це. Ось це. <laughs>
<laughs> Отакий от, майже незамітно. <chuckles>
Добре.
Так, і, і гляди, які є. Це прям вау виглядає.
Сучка, в тебе більше нема місця, да?
Останнє.
Ну, нема нічого з цього.
Ні, в мене ще є чотири.
Блін, а в мене ще є. Вау, раз, два, три, чотири, сім.
Прикольно.
Давай рахувати, значить. Перше, Geometry Dash ти виграв, Барашка ти виграв. Тобто нуль два, нуль три, нуль чотири, нуль п'ять, нуль шість. Перша лінія оцих це нуль шість. Потім моя лінія один шість, два шість, три шість, чотири шість, п'ять шість, шість шість, сім шість. Е, ну, я виграв всі дев'ять. Типа, тут деколи нічия бувала в тебе, а в мене всі дев'ять, тобто дев'ять шість. Потім ти е, дев'ять сім, дев'ять вісім, дев'ять дев'ять, дев'ять десять, дев'ять одинадцять, дев'ять дванадцять, дев'ять тринадцять, дев'ять чотирнадцять, дев'ять п'ятнадцять. Тепер я е, десять п'ятнадцять, одинадцять п'ятнадцять, дванадцять п'ятнадцять, тринадцять п'ятнадцять, чотирнадцять п'ятнадцять, п'ятнадцять п'ятнадцять, п'ятнадцять шістнадцять. п'ятнадцять шістнадцять, що цікаво. Окей, далі е, п'ятнадцять сімнадцять, п'ятнадцять вісімнадцять. Що тут пусто, отут. На тобі отут того. п'ятнадцять вісімнадцять, п'ятнадцять дев'ятнадцять, п'ятнадцять двадцять, п'ятнадцять двадцять один, п'ятнадцять двадцять два. Що це за ведмідь?
Віддайте мого ведмедика.
Він тут. п'ятнадцять двадцять два. Тепер я. п'ятнадцять, це я його забираю, він тут не може бути. п'ятнадцять двадцять два, п'ятнадцять двадцять три, шістнадцять двадцять три, сімнадцять двадцять три, вісімнадцять двадцять три. вісімнадцять двадцять три поки що. Далі в мене є ось такий. Тебе такий є? Віглін.
М, де, я не бачу. Де ти ставиш?
Давай, давай отак зробимо. Отакий. дев'ятнадцять двадцять три. Є тебе такий?
М-м.
двадцять двадцять три.
М-м.
двадцять один двадцять три.
М.
двадцять два двадцять три. двадцять три два.
Знаю.
А, окей. Е, окей.
Знаю.
двадцять два двадцять три.
М-м.
двадцять три двадцять три.
М-м.
Тебе ще є?
Мгм.
Скільки?
Один.
І в мене один. Показуй. <laughs> двадцять чотири двадцять чотири.
<laughs>
Вітаю. Вау.
Вау, перемогла дружба.
Та, та, ні, почекай.
У!
Почекай.
двадцять чотири, двадцять чотири.
Почекай. <laughs>
Ах ти ж! Ах ти ж!
Тебе, тебе ззаді теж є, що ти ахтиш?
Всьо ріш всьо рішає останнє, да? Ну давай.
Чи буде двадцять п'ять, да? Що ти вибив щось нове? Або щоб перемогти?
Ну.
О, ти вибив, щоб цей. Окей, тепер я. О, і я вибив. Давай тепер рішати.
Тобі кінець.
Дивися, я забираю твій бал за кріпер, це раз. Тобто у тебе вже не двадцять чотири двадцять три, ходить двадцять чотири двадцять три, і за всього.
Ага.
Тобто у тебе двадцять чотири двадцять два. Ти що вибив?
Я забираю в тебе бал за цього.
Окей, це двадцять три, двадцять два і...
Е, отакого маю ще.
Могло бути три три.
Не пам'ятаю.
Я теж не пам'ятаю, не можу сказати. Але думаю, що ти все-таки виграв це.
І
Тобто,
і за це забираю бал.
тобто двадцять два, двадцять три, двадцять три, двадцять два, якщо так. Якщо ти реально мав три і я мав три, то це прям вирішальний, і ти забираєш двадцять третій бал.
В мон в в монтажі ви вже будете це знати.
Та-да. Та-да. Ну, це було мощна битва. Мені сподобалось. Тепер е, найголовніше, це треба розставити, от що треба зробити. Цього у нас нема, цього у нас нема, цього у нас нема, цього у нас нема, цього в нас нема, цього в нас нема.
Тут більшість здається.
Ну, я просто беру то, що нам треба розставляти буде. Що виходить? Або давай по половині давай візьмемо.
Ну, давай якось по черзі тоді.
Е, і той, в кого там лишиться, то буде докладати. Кріпер цей, цей, потім риба то, то. Е, стрілялка оця.
Риба тато. Прикольно.
Стрілялка.
Так, ем
О, зелена оцей, знаєш, з Plant of Zombie.
Та-та-та.
Давай зразу дивитися, то, що ти ставиш, дивитися, що воно може. <laughs> Е, мені подобається, як він сидить на голові цього.
<laughs> Е, та-та-та, най буде, най най сидить. Міняє, гляди, гляди, він може бути, бачиш?
О.
Як як в ігрі.
Лідяний, та, та, подвійний в дві сторони.
Дво двойний, льодяний і, е, потужніший, та, пришвидшений.
І пришвидшений, да? Тут шістнадцять кольорів. Вілсон. У мене є Вілсон. Не знаю, хто це, але він з факелом. Такий ніби він чувак якийсь з Майнкрафту. Далі йде Ісак.
Мгм.
Такий рожевий. О.
О!
Да, в нього багато апгрейдів.
Вау!
І Мідбой далі.
А, поняв.
Тебе є Мідбой? Клади. <laughs> Ну так, да, він ж спасав її ігрі. <laughs>
А, посади його. А ну, посади його.
О, шапочки змінює.
О, цей шапочка прикольна.
Давай. Зелене таке. Нічого не робиться. А далі йде Нінджі.
В тебе є він?
У мене є він. О, у нас є такий... А, ти вже поставив, поняв. Мідбой, крабік. Ну давай крабіка подивимося, що він там. Бенді.
Е, потім так, Бенді. О, в те о, в тебе є він.
Угу. О!
Е, корова.
Диви, яка свиня, диви, яка свиня.
Корови не маємо. <laughs> А ти можеш її посадити?
Та.
<chuckles> Я нажав нечайно.
Його воно велике.
<chuckles> Як вона у!
Все вирішено.
<laughs> Все вирішено.
Капхед.
Щось забагато червоного тута. Щось забагато чорного, щось забагато білого. Отако.
У нас нема санса. Ууу. Skip.
Далі йде зелений з Unrailed. Не кажу з Unrailed, з того, з Clash
Гляди.
Knight. О, є Sans.
Так, далі оцей. Е...
Івата, що ти все маєш, я не поняв, як це так сталося? А, я якісь, типа, ми посортували, ми посортували, напевно, рейерні.
<chuckles>
Поняв. Балді. Так, далі йде Блісі.
Е, так, далі. Хе-хе-хе, я маю. Що це робить? Ну, щось робить?
Я... Яйця.
Хе-хе-хе. А, прикольно.
Домашні яйця.
<chuckles> Добре.
Інді.
Мгм.
Індіді, точніше, теж покемон. А, у мене навіть є. Нічого собі щось. Ну, хлопчик, дівчинка, логічно.
Мгм. Ну, цей прикольний рожевий.
Mm, да, давай.
Ніфіга собі.
Потім повар, Пепіон.
Хе-хе.
Ніфіга в нього кольорів, як вовна.
Ці кольори є.
Що там далі йде? Це є Інсомні.
Оцей.
Ого.
Та, цікаво виглядає.
Да, нічого не робить причому. Так, що він може? Він може чотири стилі мати. Ну, цей.
О, з вушками.
Дужка.
З вушками прикольний.
Далі йде Employee. Ого. Сім стилів.
Забагато жовтого. <chuckles> О, вушками. Прикольно.
Якийсь теж, напевно, навіть Фредді, я просто не шарю.
М.
Вроді там.
М. М. Вау.
No you a chance to be a big shot. Аудіно. Просто стоїть, сидить. Ну дивись, оце прям говорить червоний, зелений.
Прикольно. Мгм. <chuckles> Добре, я поняв. Мгм.
Що ж, далі йде оця фігня, що я досі не розумію, що це. Якийсь привид з капелюшком.
Ого. <laughs>
Ну він нічого не робить, тільки стає, сидить.
Ого.
А він великий.
Великий.
Ем... Ніфіга себе.
Ого.
<laughs> Він може сховатися в нього.
А, гляди, вони прям пасують один одному.
Як шапочка, знаєш.
Як шапочка.
Прям вообще ідеально. Далі Shovel Knight.
Дальше. Око.
Око? Shovel Knight.
А, та. Цей. У, зелене щось є, ура!
<laughs> Ока нема, далі сидить оцей величезний.
Прикольно. Якась нема.
Є, має він світиться.
Ніфіга собі він. О! <chuckles> Хай ще поки що стоїть. Так як в нас нема ока.
Окей. The Lamb.
Е, дальше цей.
Це з цього ігри недавньої, да? Coilhead.
М, є такий.
Давай.
Він буде, він буде дуже високий, мені здається.
Думаю, теж так там. Ах, шість.
Оця дівчинка виходить ось тут. Але ось
Чекай, а чо це йде? Гляди, а чо це йде сюди?
і тут.
А, ми типа ми типа поміняли поняв.
Оце можемо забрати. Тут дракон буде, так що це ми маємо забрати фактично. Е, що ж, дивись, ці маленькі, цей великий, оцей великий. Пропоную цього маленького порухати. Як тобі ідея?
Поміняти місцями.
Око ще має бути, і потім він. І далі вже, ну блін, далі вже нічого не зроблю. Так що цей сидить.
А той маленький де?
Тут ще око має бути, око забули. А, ні, там ззаді нічого, все. І вони стоять.
А, ти типа вже так зробив, що ага.
Та, що вони прям стояли.
Прикольно.
двадцять один. Фактично, ось тут можна вальнути оці голови. І так голови буде аж доц.
М. А що це таке, я боюсь спитати?
Це то, що треба крафтити, знаєш. Але у нас вовни не було.
Ага.
Тепер дофіще вовни є, і ми, типу, можемо крафтити фактично.
Може, давай покрафтим? Чи то як другий мод рахується?
Як вважаєш? Ну, це, типу, як інший мод, але не знаю, можемо покрафтити. Ну, я нажимаю А і додаю зліва, яких нема. Буде дуже швидше. Що ж я почав робити вже? Я вже все додав. Вийшло шість е, рядків і один. Я починаю ззаді тоді.
Головне, щоб ми повторяшок не робили.
Ну, це був складний крафт. Тут чотири кольори. <laughs> Чорна вовна закінчилась.
Я роблю, е, того, м, мандрівний оцей.
Я, я зробив вже. Я зробив вже.
А.
Угу. Окей, давай бери. Що ж тут виходить там?
Так.
Лама. Кіт. Після барана йде нюхач. Нюхач ось. Після нюхача йде кажан. Кажан ось. Після кажана, після того йде зайці.
М.
В тебе є зайці. Мочі зайців.
Мгм.
Є мати ж рофл зайць.
Заяць.
Та це зай... Я навіть не знаю, як це назвати, але це величезне створіння.
<chuckles> Ем.
Нюхач, диви, який маленький порівняно з ним. І білий.
І цей.
Потім жовтий. Потім три і голем. Після голему йде е, торговець. Після торговця йде селянин. Після селянина йде зомбі-селянин. Після зомбі-селянина ми не можемо, сірого нема. Потім йде ілюзіоніст. Я робив вроді його, ні?
Мгм.
Потім йде знов і відьма.
Мгм.
Потім йде бла-бла-бла.
Оті поті поті, ти глянь на неї, оті поті. А, до речі, ух!
Кріпер. Що?
<chuckles> Я злякався.
Ага.
<laughs> <chuckles>
Прикол. Е, паучки.
Е, так, що там далі?
Він такий дивний. Павучок. Якісь лапки в нього ніби короткі. Е, Варден.
О, ти зробив Вардена?
Угу. Потім слизь зомбі ти робив, став зомбі. Зелений, потім хаск, потім підводний.
Потім
Потім е, аксолотль.
М.
Аксолотль, дельфін, сквідварди два. О, диви.
Ем, сквіти.
Диви, класно получиться, вау. Сквідварди два, звичайний, кольоровий, вартовий звичайний.
Мгм.
Ну, яке місце офігенне вартового цього.
Зараз, а
Ні-ні, воно тут.
А.
На.
Вау.
Черепашка. Остав. Жаба раз, жаба два, жаба три. Потім какулька оця.
Мгм.
Потім риби. Тихо, грубий. Риба. Потім плюшевий, оце інвіз, він не б'ється. Потім скелет. Потім ось цей. Ой, він величезний. Він ніби стоїть. Ендермуся. <laughs>
Хм, Ендермуся.
Ну, все, далі дракон. Я не пробував дракона. Та й не знаю як. Не, не сьогодні.
Мгм. Ну, там голова голова три.
Mm, не сьогодні. Ну, вроді все.
Всьо, виходимо. Там якраз нас вже зачекалися оці літаючі. Ну, навіть немає їх. Але вони зараз зараз отако попригаємо і зараз вони з'являться.
Що?
Зараз зараз.
Та от якраз подумаю, що в наступній серії. Якраз кухню.
Ага. О, до речі до речі, та, я я вже й забув про ту кухню. Вже стільки часу пройшло з т відтоді, як ми щось там, е, креслили кухню. <chuckles>
Де кріпер по, по, по тому бігає. Разом з скелетом. Ту платівку виб'ю.
Мгм. Ого! Що це таке? Що за страшний звук?
Це моя душа тіло покинула.
А чо ти так? <laughs> Не роби так.
Це мій меч робить. Тримай.
Прям платівку вибив? Як ти так? Ну що ж, цю платівку ми послухаємо на початку наступної серії. А поки що ми будемо прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.